Це
Кінцеве.
Зміни до інших.
скасовується.
Вносяться зміни до такі там самого закону десять статей, а зміни до інших законів ще три чи чотири сторінки.
Да, ще, так.
Розумієте, ми можемо ж це зробити,
Але, але він, знаєте, чуєте що? Але він може навіть звучати так. Всі статті проку... закону про прокуратуру втрачають свою е,
Да, залежно, ну,
да, переписати
чинність.
який текст
Раз, два,
наново.
закону.
три, чотири статті, там, наприклад.
Все, перекреслили все.
Це наприклад.
От те, що зараз зробили, Європа вимагала усунути прокуратуру від слідства, а Портнов написав у дві тисячі дванадцятому році оцей новий ка пе ка, за яким прокуратура як була, так і залишилась.
Да, все, що вони наробили,
Називається, цей, сам цей закон суперечить Конституції України і обов'язкам, які Україна взяла перед Радою Європи. Розумієте? І фактично прокуратура, зараз от ми, е, є кримінальна справа в Сєвєродонецьку, коли прокуратура сфальсифікувала підстави для обшуків, потім провели обшуки, і фактично слідчий там взагалі нічого не робить, все робить прокурор.
вони ж його писали, типа, виконати Конституцію.
А він по процесу має бути крив... а, е, він то і зазначений як процесуальний керівник, але фактично іншими статтями кодексу він наділений тими ж повноваженнями, що й слідчий. Розумієте? От так же ж воно і робиться. І фактично прокуратура як була, так і залишилась е, керівником оцього слідства. А е, там сидять же ж оті люди, які або ховають справи, або відчиняють, а відповідати буде слідчий, розумієте? А не прокурор.
Сергій, Сергій, який у нас основний закон?
Конституція.
Так.
Я розумію.
Як, якщо Конституція у нас не виконується, а, а закони похідні від неї, то про що ви говорите?
Я все це розумію. Тоді, тоді дивіться,
Про що ви говорите?
Тоді в мене пропозиція.
дивіться, ну дивіться.
Ви кажете, Конституція, та, не будемо звертати
Тоді, ні,
А можна я
увагу, давайте закон
ми, ми, я розумію,
Да.
приймемо, він буде вищий, ніж
я, як
Тоді ми за...
Конституція.
Та ми
змусити,
Ну це ж просто, ну,
об'єднати, ми ж про об'єднання тепер
хвилинку, скажіть, як
та, ну,
говоримо.
змусити, скажіть, будь ласка, ну скажіть, будь ласка, ну скажіть, будь,
блін, ну, це не серйозно. Ви ж хочете, щоб ідея захопила, а вона така, ну,
Дивіться, тоді ми...
Сережа,
Ну чому?
ви чуєте мене?
Сереж,
просто
На ваш розсуд така.
скажи,
непотрібна.
Скажіть, будь ласка,
Я...
будь ласка.
як змусити виконувати Конституцію?
А мы можем формат нашей встречи и беседы обозначить как громадская инициатива по иници...
Ну, ми не можемо.
Нет пока, нет,
Ні, ні,
инициации, нет?
нет. Ні, ніяких ініціатив.
ні.
Сьогодні не потрібно це. Нам на цю ідею ми повинні донести до людей, щоб цей референдум не виявився фейком.
А кто у нас может инициировать референдумы?
Розумієте? І, ні, є порядок ініці...
Ну, там порядок є окремо, але ми до нього дожити
Порядок проведення референдуму є.
ініціювання референдуму.
повинні. Ми повинні створити е, масу, масу людей.
Громадский запит, ну не, запрос общественный.
По цю тему маса піде аж бігом.
Ми зараз, та нікуди вони не
А дадуть провести референдум?
Здрасте.
дінуться, коли буде три мільйони, про що ж мова йде?
Здрасте.
Я кого?
Що людей треба об'єднати навколо ідеї.
Три мільйони зберете підписів, у кого питати будете?
Розумієте? А потім вже починати щось робити.
Вірніше, напрацьовувати, це час.
Це ти не
Там є чіткі процесуальні норми, що від, і, здається, ну я зараз не можу сказати, але від ініціативи про проведення референдуму там є е, часовий
вникай в систему.
Але треба спочатку е, достукатись до людей.
проміжок обов'язковий, коли ви повинні зробити певні дії. Так що ініціювати це зараз
Не на часі.
Ми пишемо той закон і
не, не на часі.
Ні, за цей закон підуть
роз'яснюємо.
Просто коли ми це все
люди
Та
виробимо,
масово.
Дім, Дім, та будь ласка.
підождіть, під- підуть люди. Спочатку треба усвідомити самим. Не йдіть до людей. Споч- Для того, щоб піти
тим...
Абсолютно.
до людей, треба до них іти з готовим продуктом. Щоб у вас не було отдільно
Да.
А можна я скажу?
котлети, отдільно картопля, щоб уже у вас було блюдо ціле.
Ні, тим більше треба час, який, щоб...
Не с
Ми, ми
Професійно
идеей, а с
ж...
треба
идеологией.
Можна я скажу?
Да. На, нас не
Идея это в голове, это
Концепції.
професійно не
вид информации, а идеология это проговоренная идея.
По черзі, подождіть.
А проговоренная она должна быть в каком-то порядке.
Да.
Есть стратегия, есть тактика достижения этой цели.
От давай, давайте, давайте, сейчас, да, Ирочка.
Можна, можна я скажу, так як я бачу? От смотрите, у нас є Конституція, основний закон, там, де ми громадяни, публічні власники, там все статутом, все, да, природні ресурси у нас є. Вони нам тоді сказали: заходьте до нас в приватний простір. Це прикрили, і ми в приватному просторі знаходимося як не громадяни, і там, звісно, не працює Конституція. Правильно?
Мы в законе це можемо написати.
Так правильно, Сережа, Сережа ж і пропонує той закон, як оту ниточку, який нас вертає в той простір, з якого нас вивели.
Там не, не працює Конституція. Да.
Але в той простір, з якого нас вивели, ми можемо вернутися тільки ми вийшли.
От, це, да. А тепер треба вийти сюди.
Але для того, щоб нам повернути суспільству той законний простір, нам треба тільки через відповідальність.
Да.
Правильно. Через то, щоб у нас була якась е,
Ні,
Механізм контролю.
механізм контролю.
Да, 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 да.
Не мех... Для того, щоб нас щось об'єднило сьогодні, ну, навіть назва могла би об'єднати.
Гарантія того, що нас знову
От ви говорите, що основний закон Конституція, так, вона не виконується, ви говорите. Так, вона не виконується. То давайте ми закон назвемо
Ну так, так, а я, я ж, я ж,
А, а ми, а ми, а ми, а
про встановлення
ні,
я ж, я ж і
ми всі.
пода...
конституційного
показую.
хвилинку.
ладу.
От ви ж кажете, що ва- ви, вам це не
Вон, вони ж приватний простір нас завели
Про встановлення
зрозуміло.
усіма.
Як змусити виконувати Конституцію?
конституційного ладу.
От є пленум.
Усьо, де, де ми живемо?
Так, так я ж, я ж сказав пропозицію, яка знайшла
Вони це прикрили, а тут ми живемо в приватному просторі,
Правильно.
підтримку.
А як звідти
фізичними особами.
Правильно.
вийти?
Так от я ж вам кажу,
Встановити конституційний лад.
Да,
треба...
От.
Український народний конституційний суд.
Да.
Ми маємо право.
Ви хочете встановити конституційний лад?
І, до речі, це в конституційній
І я хочу.
Ну для
площині, тому
Правильно?
чого?
що якщо гарант не, не виконує
Ну для чого?
А
Тут ніхто не
свої,
далі, а да,
підтримує.
то це є справою кожного громадянина, є, є стаття Конституції.
дивіться, а далі, а далі, а далі він скаже, а у нас вже є закон про Конституційний суд, там є порядок їх призначення. І призначає отой фейковий президент, знову оті, оті двісті
О, фейковий, фейковий.
А тут,
тридцять шість депутатів,
Раз він фейковий.
Сережа, а тоді питання.
знову отой неутворений Верховний суд.
Конституційний суд в приватному просторі.
Розумієте? Так я вам про що й кажу, що ми оце лайно повинні знищити, змити, розумієте, перед тим, як щось робити.
Все.
От за що мова йде. Бо по-іншому ніякий Народний конституційний суд, в нього зайдуть ті ж самі особи.
А це то ж, а це ж те приватна структура.
А, а ви пишете за, за, закон, закон, щоб ця, щоб ця фейкова...
Так правильно, законом же ж можна? Можна.
Закон сорок шість мільйонів будуть писати.
А в законі пропишемо Е, Повноваження е, додаткові територіальних громад.
То теж ми можемо переписати це, але це знову не
Розумієте?
І що громади
потрібно робити на рівні
Значить, ні, можна
власне хоч раз
закону.
Да.
мені, можна мені,
визначити в законі вже
Де ми там визначимо статус територіальних громад чи
можна мені.
їх власність.
повністю юридичної особи?
Е, Ви, ми це робимо, щоб пройти точково проблемам, які ми хочемо вирішити, і об'єднати сорок шість мільйонів. Якщо ми це зробимо, Конституція буде ви-, виконана за місяць, два, максимум за три.
Ну, правильно.
Розумієте?
Звісно, повністю.
Це той шлях, який покаже людям, як нам об'єднатися, як нам це виконати.
Можна я тут сиду, бо в мене дуже пече, давлення
Через територіальні громади і через е, державу.
підніметься. Я криша.
Того, що іншого шляху, ніж об'єднуватись нам в конституційному просторі, я просто не бачу. І вже багато хто з українців не бачить. Правильно?
Ну, теж...
Я, я наведу ще один приклад. Завжди на день народження Шевченка збираються найкращі люди України біля пам'ятника Шевченка в Києві і виступають, кажуть, давайте об'єднуватись. Значить, Шевченко закликав до об'єднання, давайте з завтрашнього дня, скільки можна про це говорити, давайте об'єднуватись, давайте.
Но об'єднуватися треба вокруг чого?
Раз десяте, десяте березня настало, всі, всі
Ідея.
Так, так.
забули і до, до наступного року.
Ну на що ви це деструктив вносите?
Треба, ні, я навпаки, що треба реально об'єднувати.
Ну на що? І ще раз вам кажу, ми реально закон
І кажуть, давайте, давайте,
Так
Так, але, чекай, але,
пишемо.
от ми ж вам про
але
Так от, коли ви
давайте.
це, ми ж вам про це і
свою статтю в цей закон
Скільки
кажемо, що не
внесете, це буде ваш
треба,
давайте об'єднати.
Закон про об'єднання.
У нас є ідея, яку ми мусимо донести до громадян України, і яка реальний шлях виходу з того становища, яке зараз є.
скільки треба голосів, щоб подати ініціативу, щоб прийняли на референдум? Три мільйона підписів, да.
Розумієте? Бо ви їх не усунете. От ми написали в Верховну Раду, приміром, вимогу, що от у нас є документи, які підтверджують, що Порошенко не е, прийняв присягу відповідно до закону. Юридичним наслідком цього що є? Не е, легітимність Порошенка і те, що ні один його указ не легітимний, ні
Незаконно.
розпорядження.
один закон, е, прийнятий Верховною Радою з моменту його інаугурації, є нелегітимним. І так далі, і тому, таке інше. Ми написали, Верховна Рада Парубій пише, що він все прийняв, все добре, все гаразд. Вихід який? Іти в суд. В який суд?
Приватний.
Нелегітимний.
У той, що назначив Порошенко.
<laughs> Нелегітимний.
Приватний.
Приватний суд іти.
Так ви розумієте, що ми попадаємо в замкнуте коло, з якого виходу немає. І те же, той же суд питаємо, дайте нам указ президента про утворення. От написано ж є дев'ятнадцять, ну ви ж добре знаєте, в межах та у спосіб, установлений законів. В законі написано, що суд утворюється президентом України. Там немає ніяких мереж, ніякої фігні, ніяких цих. В Конституції написано, що Верховний суд, от перехідних положень, пункт дванадцять, діє до, до Утворення судів у порядку, встановленому Конституцією, але не довше п'яти років. Тобто, з дня набрання чинності Конституції протягом п'яти років повинен був бути утворений місцеві суди загальної юрисдикції і Верховний суд. Є зараз указ, є, є зараз указ про утворення Верховного суда?
Територіальної громади.
Немає. Немає жодного указу про утворення судів місцевих і загальних. Як нам впливати? Ми пишемо до президента, а нам з адміністрації пишуть, та що ви нам розповідаєте, у нас от є мережа якась, яка не пере...
Ну, в їхньому приватному просторі в них вона є.
яка не передбачена Конституцією.
Правильно?
Далі куди йти?
Да, в частній структурі.
Вищий адміністративний суд. А там сидять ті ж самі люди, які знають, що завтра їх можуть просто туди вишибити, якщо вони не приймуть певного рішення. Те ж саме по військовому стану. Якщо ви е- відслідковували ці речі, то приходить представник президента України і каже, що а він може ввести, а може не ввести. Та немає в законі таких норм, там чіткі імперативні приписи. Якщо є анексія, вводиться воєнний стан, немає там ніякого може. Що приймає Вищий адміністративний суд? Ну, ви розумієте, виходячи з банальної юридиції там і таке інше, бред, може. Може приймати, а може і не приймати. От тому у нас немає військового стану. І вплинути на це ми на даний час ніяким чином в межах отих встановлених, підписаних невідомо ким законом, законів не можемо. Тому все це лайно потрібно змивати і щищати, і з по е, життєвим е, забороною обіймати должності, щоб воно другий раз не прилізло, а щоб воно другий раз, оте нове мед не перетворився знову на лайно, повинні бути чіткі засади.
Ага, ще й ув'язненням по життю.
І це має стати ідеєю суспільства. Бо без суспільства ми все одно нічого, поки не буде
Нічого не зробимо.
Да, о.
е, усвідомлення необхідності цього, нічого не буде. Як от вчора ми в суді було, подаємо клопотання, задовольнити. Е, пише, вона мені, суддя, заявляє, вже відмовляю, каже, нема такого. Я кажу, хвилинку, як це немає? Вона каже, в статтю сорок два внесли зміни, немає там, що довіреність має посвідчуватись за рішенням суду. Я говорю, як немає? Коли внесли? Ну, я не знаю, я перевірю. Що значить я перевірю? Як це? Беріть, перевіряйте, он секретар сидить, там інтернет є, відкривайте Верховну Раду і читайте. Вона каже, ну вибачте, я помилилась. Я перевірю потім. Оце судочинство, коли суддя спочатку нічого не з'ясовуючи ухвалює рішення, а потім каже, ну вибачте, я перевірю. Так мені що, в апеляцію тепер іти чи що?
Ну, вона перевіряла твою.
Розумієте, оце ж, оце ж все, а це все наслідок того, що відповідальності нема. А от за таке рішення суддя має вхопити п'ятнадцять років тюрми. Розумієте? Зразу, причому без з'ясування обставин. Написав — не відповідає — в тюрму. Написав — не відповідає — в тюрму. По-іншому ми не наведемо порядок.
Тим, крім того, от я вважаю, теж за
І всі всі,
Сталінські методи.
доцільне, виносить Європейський суд рішення, що е, порушили статтю шість Конвенції.
Люди хочуть цього. Люди хочуть сталінських методів. Розстрілів чиновників.
Всі судді, які брали участь в справі, п'ятнадцять років і сто компенсацій, присуджених Європейським судом, тільки за рахунок отих цих суддів, щоб наступні побачили.
всі покоління виплачували.
Розумієте? Оце вже відповідальність є. А так приймає, Луценку виплатили п'ятнадцять тисяч з нашого карману. Кузьмін не сів, який був безпосередньо брав участь в арешті. Верховний суд не одна тварюка не сіла. Більше того, вони вимагають, нам потрібні пенсії по сто тисяч. За що? За те, що ви внесли збиток державі. Так от все це, єдине, що ми зможемо зараз зробити, це, по-перше, зробити запит у суспільстві, а по-друге, ми от є реальний е, важіль, який може вплинути істотно на ситуацію.